По-перше, дякую нашим героям, дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати в баскетбол. Дякую, хлопці, ми за вас. Валіть ту срану русню і все буде Україна. А по грі, ну, вітаю команду Говерла з перемогою. Напевне, програли в мікромоментах, в яких треба було десь впасти за м'ячем, десь треба більш зіграти розумний напад, десь розумний захист, дали відчути гру лідеру команди Старцеву, який в такі дуже важливі моменти забив тяжкі м'ячі, і начебто ми і повернулись до гри, але там трьохочковий, там з-під кільця, і це не дало нам повністю повернутися до гри і здобути перемогу. Але це початок сезону, працюємо далі з кожною грою, стаємо краще. І дякую нашим вболівальникам, які вболівали за нас.
В першу чергу хочу привітати команду суперників з перемогою, заслугованою перемогою. Стосовно нашої гри, то почали дуже погано, без енергії, недостатньо агресивно. Але добре, рухаємось далі. Що у нас вже потрібно забути цю гру, проаналізувати і готуватись до завтрашньої гри. Це те, що я казав вчора на прес-конференції: немає баблу, немає сезону, є одна окрема гра, і ти до неї готуєшся максимально, і там вже як буде.
Ну, команда дуже серйозно підійшла до цієї гри, всі дуже старалися, за кожен м'яч боролися, видно по підборах, виграли підбирання. За кожен м'яч просто по всьому майданчику каталися. Ну, всі старалися на максимум, і тому, я думаю, такий результат.
Як тобі сьогодні було під кільцями боротися? Все-таки досвідчені все в команді Черкас центрові, високі.
Ну, це якраз те, чим я не дуже довольний цією грою, дуже багато, <laughs> можна сказати, через мене забили в посту. Ну, є над чим працювати, також якісь всякі дурні втрати в мене самого на грі в лоу-пості. Ну, але перемогли, перемога є перемога.
Ну, загалом розбирали команду Черкас, так розумію, детально, бо дуже добре підійшли в плані.
Так, розбирали їхні комбінації, повторювали багато, знали, до чого ми готуємося. І, в принципі, те, що ми розбирали, то багато раз нам виходили захищатися.
Завтра завершальний день баблу проти Луцька, так само принципова гра. От, що ти думаєш зараз?
Ну, настрой тільки один, треба перемагати. Вчора програли дуже обідну гру, дуже багато пропустили. Сьогодні вже краще перемога і хочеться тільки на перемозі завершити цей бабл.
Дякую.
Позитивний настрій. Перша перемога в сезоні. Дуже задоволений другої, третьої, четвертої четвертини. Виграли підбір. Гарний захист. Ну, не гарний, але добрий, добрий захист. 68 очков. Хороший показатель. Готовимся до следующей игры с Луцком. Всіх з перемогою.
Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ, слава Україні. Дякую, дякую.